Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами познайомимося зі словом «новий». Новий – це який недавно виник, з'явився, не існував раніше. Недавно зроблений, створений, наприклад, будинок який новий. Запишіть, будь ласка, слово «новий» у зошити. Виконаємо звуковий аналіз слова. Називаємо голосні звуки О, И. Два голосних звуки, отже, два склади. Ставимо наголос. Новий. Приголосні звуки Н твердий, В твердий, Й завжди м'який. Порахуємо кількість звуків та букв в цьому слові. Н, О, В, И, Й. П'ять букв. Назвемо звуки Н, О, В, И, Й. П'ять звуків. Кількість звуків та букв однакова. Запам'ятайте, як наголошується це слово «новий».